Друзі, є в Полтаві чудове кафе, називається «Про галушки». Е, як стрітфуд. І от нас пустили на кухню, і тут кухар Олександр. Це наше замовлення ви готуєте чи ні?
Да, да.
От. Розкажіть, як ви свої галушки робите, тому що я тричі вже їв і, і не можу забути.
Ну, до кінця е, розповідати секрети ми не будемо, але ми робимо наші галушки з душою, з серцем, з любов'ю до наших.
О, а в мене ж YouTube канал кулінарний. Це, це, це людям не пройде з душою і серцем, це ясно. Але все ж таки.
Е, ну, у нас є невеликий секрет. У нас в наших галушках е, два, е, два вида тіста. Це тісто галушкове на кефірі і тісто піцерійське. Це ми з'єднали воєдино все. І такий наш секрет.
Угу. А начинки які?
Е, Саме, саме тісто, це ми робимо карбонару.
Оце зараз що ви робите? На три, на чотири порції, так?
Да, да.
Да? Угу.
Основний секрет — це вино. <laughs> Це побільше бекону, побільше вина. Ну, і як я вам казав, душу і серце.
Ось так виглядає з вулиці це кафе, перший полтавський стрітфуд про галушки. Ось тут готують, а, а ось тут є кімната, де можна поїсти. О. Смачного.
Дякую, спасибо.
А скажіть, будь ласка, ви...
Нет, в смысле, можно не снимать, пожалуйста?
Можна. Тоді ми Бандеру покажемо.
Показывайте.
Не захотіли зніматися, ну, люди мають право. І, мабуть, що тут уже галушки готові. Так. Вже я тут як, як в себе вдома.
Заготовочок багатенько должно бути на завтра.
О, а тут у вас все помінялося. Варто було вийти, все пропустив. Що ви сюди понакидали?
Це у нас галушечки.
З двох видів тіста.
Ми, да, з двох видів тіста. Ми їх відварюємо. І у нас такі заготовочки в виді шайбочок. Це вже, вже готове тісто. Не так, що ми робимо на пару, як фаршировані галушки.
А у вас заготовки вже є, так?
Да, да, да.
А коли ви робите заготовки?
Е, ну, дівчата роблять зранку. Ну, якщо ж вже багатенько людей у нас, то тоді ми працюємо, визиваємо ще на допомогу поварів, виходять і дві-три закладки.
А який день у вас на- найбільш е, людний?
Якщо чесно, е, це п'ятниця, субота, а так е, буває, ну, так сказати, як кажуть повара, приїхав паровоз, і люди залітають. Це може бути і понеділок, може бути і вівторок.
А буває несподіванка, так?
Да, несподіванка.
А паровоз це що?
Несподіванка.
Ага, це екскурсії всякі, так?
Так, так, так.
Да, да, да.
Да, да, так. Приїжджають з інших міст, у нас вже були люди і, із Сум, із Харкова, із Львова, із Миргорода, із Кременчуга.
Ну, ви вже модні стали.
Дуже багато. Сьогодні вже двоє людей було з Кременчуга.
Сьогодні ж теж екскурсія була, сьогодні дві екскурсії в Полтаві.
Так, з Кременчуга.
Звідки?
Тут дві екскурсії сьогодні вже заходили.
Ну, для вас екскурсія це вигідно.
Ну, звісно.
Це супер, якщо екскурсії.
Це робота для всіх.
Ух ти. А ну ще раз скажіть мені про Полтаву, бо не записалося.
Не записались про Полтаву.
Та.
Е, Ну, це найкраще місто в Україні, напевно. Ну, окрім Києва, звісно. Так що, а Полтава славиться нашими галушками, різновидами галушок. Тим паче, у нас не, не
Їжа йде.
А ви от згадяче і підкладаєте. Що це ви підкладаєте? Оце?
панчету.
Смаколики.
<laughs>
З Гадяча.
Гадяцькі смаколики. Тільки недавно бігало.
Все, дякую.
І вам.